Українська армія потребує допомоги, а тому львів'яни готові її підтримати і збирають в церквах і громадських організаціях. Втім, не знають, куди принести.
4590 з чимось гривень.
І це на що?
Це є на акумуляторні батареї для військової техніки.
Активістці Євромайдану Софії Федині передали гроші для підтримки українського війська українка з Чикаго і одна з церковних громад.
Для Збройних сил на сьогоднішній день потрібно в першу чергу це для техніки, яка використовується, це резинотехнічні вироби, а також акумуляторні батареї. Для особового складу це потрібне речове майно, яке на сьогоднішній день дуже на низькому рівні забезпечується взагалі Збройні Сили України.
В одній з військових частин Львова десятки машин потребують заміни акумуляторних батарей, потрібні практично всі резервно-технічні вироби. Останні 4 роки держава забула про забезпечення особового складу. Лише у тій частині є потреба у 300 матрацах для ліжок. Мешканці Буська зібрали гроші і придбали 400 матраців для військових. За пожертви українки зі США волонтер Софія Федина купила півсотню матраців, які передали на місце дислокації військових, які сплять на металевій сітці. А також 4 акумулятори придбала для військових машин.
Ми в даній військовій частині допомагаємо, тому що від них їхні офіцери вийшли на зв'язок, сказали, які конкретні речі треба, відгукнулися люди з-за кордону і зголосилися, що Софія, ти будь посередником і допоможи купити ті речі, які є потрібні. Але мені видається, що це ненормально, просто мало би бути якось на державному рівні, на рівні облдержадміністрації чи обласної ради якась структура, яка централізовано займається потребами і виконанням цих потреб.
Львів'яни нарікають на те, що на Львівщині досі не створено один координаційний центр підтримки української армії, де можна було дізнатися, яка допомога потрібна. Голова Львівської облради Петро Колодій просив час, щоби з'ясувати, чи створено такий центр. Втім, через 3 години повідомив, у цьому немає потреби, бо, на його думку, немає масової підтримки людей.
Військові, які до нас зверталися, ми їх забезпечили. До прикладу, Львівська обласна рада, голова Львівської обласної ради опікувався Калиновом, голова Львівської обласної державної адміністрації Бродами, там є військовий підрозділ. Ну, стараємося ті питання, які виникають, в робочому режимі їх вирішувати. Але якщо б була така потреба і ми б це відчули, я думаю, що це не було би проблематично сьогодні зробити такий координаційний центр.
Така позиція влади не зрозуміла офіцеру запасу Зіновію Гладуну, який на волонтерських засадах допомагає війську.
На даний час я бачу, що ці питання тільки як працюють, можна сказати, в режимі цих мереж, інтернет-мереж. І люди, які є спільнотою інтернету, бачать і надають допомогу. Але бажано зробити на регіональному рівні якийсь координаційний центр, який би вирішував ці питання.
Відтак львів'яни самоорганізовуються, щоб підтримати українське військо, про яке забула держава, бо розуміють, що від цього залежить безпека їхніх родин.